Привіт усім, друзі, вітаю на каналі. Сьогодні неділя, у нас дуже хороша погода. І я роблю вилазку на природу. Трішечки в мене є вільного часу. Ну, можливо, познімаю вам дещо цікаве. Розпустилася в нас зелень навколо. Дуже гарно, метелики літають, пташки співають. Багато вже квітне чого, а багато чого вже і відквітло. Тому, <laughs> враховуючи те, що не було часу, ось дивіться, який гарний глід при дорозі. Глід вже відквітнув. Отож, враховуючи те, що в мене не було часу раніше щось вам знімати, то все, що зніму сьогодні, об'єднаю в одну таку красиву... А ні, бачите, я помилилася, глід ще не квітнув. Гляньте, ось він лише-лише розпускається. Ото давно не була на природі. Осоромилась. Ну нічого. Зараз вам познімаю багато всього красивого, цікавого. Зроблю красиве відео. Сподіваюся, що мені вдасться записати спів пташок. Накладу на все це і будемо з вами слухати та релаксувати. Всім гарного перегляду. Найперше біля лісу мені трапляється ось така краса квітуча. Я вже знімала цю рослину минулого року. Вона дуже схожа на барвінок, але трішечки відрізняється. Пориюсь по інтернету, спробую знайти її справжню назву. Можливо, це підвид барвінку. Такого красивого-красивого бускового кольору. Хтось, певно, виніс колись кілька саджанців, і вони ось на такому горбику насипаному дуже гарно проквітли. Розрослись і виявився такий от, і створили такий от красивий-красивий пейзажний варіант. Показую близенько, як воно виглядає. Такі от, дивіться, які гарнющі квіточки. Це укривна якась рослина. В неї такі от довгі-довгі пагони, ну, власне, як і у барвінка. Але трішечки вона відрізняється. Дуже цікава. Поряд квітує плантація чистотілу. Корисна лікарська рослина.
Це на сусідньому підвищенні, он там, бачите, поряд. Оті синенькі квіточки, що я вам знімала. Тут такі, ну, як смітники понакидали, як завжди в нас люди це роблять. І от на кожному такому смітничкові щось росте цікаве. На цьому, наприклад, чималенько чистотілу. Повторюю, що це доволі хороша лікарська рослина. З нього чимало різних аптекарських препаратів роблять. Ось так от він квітне. Можливо, хтось із вас не знав. А ще тут поряд ось росте кущ, який заквітне трішечки пізніше. Це лілії рябенькі такі. Якщо я потраплю в той момент, коли вони квітнутимуть, ну це буде десь, напевно, через кілька тижнів, щонайменше, а можливо і через місяць. Я вам покажу, зніму. Теж доволі цікаві квіточки. Ну, це знаєте, як люди тут поряд село, люди вивозять різне сміття, в тому числі із садів, городів, і потім проростає всяке різне. І квіти, і дикі рослини, і все що завгодно. А далі он кущі глоду. Тільки-тільки починають набухати і розпускатися бруньки квіткові. Хоча по-різному. Ось отак показую. Дивіться, он далі повністю вже заквітчений глід. Зараз підійду, покажу вам його ближче. Він вже як наречена. Білий-білий, гарний. Ось він, красунчик. Гляньте, як красиво. Наповну квітує глід. Тут такий гул стоїть, на ньому дуже багато бджіл. Він хороший медонос. Дерево доволі велике. І все-все-все в квітах. Ароматить дуже гарно, дуже-дуже гарно.
Ящірочка зелененька гріється. Зараз втече, бо їздить. О, бачите, тікає, бо тут їздять автомобілі, шумлять. І вона боїться. Дивіться, яка гарна. Тут в цих корчах десь живе. Бачите, тіло заховала, а голова стирчить. Зелененька. Дуже гарна молода ящірка. Ось так на сухій траві парконувся хрущик. Вони активні надвечір, коли темніє, а вдень сплять. Дивіться, що знайшла прямо на дорозі. Стару зморшкову шапинку. Вона вже підсохла. І вон якийсь жучок там її точить. Але, виявляється, вони тут є. Жодного разу не зустрічала в цьому лісі зморшкових шапинок. Але от бачите, є і прямо на дорозі, на самій лісовій дорозі. Ось я вам покажу. Це лісова дорога. Вірніше, навіть не лісова, а понад лісом. Ось тут лісок такий самосійний. На цю сторону поле і дорога польова. А я отак іду вздовж лісу і знаходжу зморшкову шапинку. Отже, сезон грибів можна вважати розпочатим в цьому році.
А ще поряд з дорогою я знайшла корисну річ. Дивіться, який щавель гарний. Оце подумаю, може трішечки заглибитися в ліс та пошукати щавлю, щоб на борщик набрати. Гляньте, який гарний. Зараз зірву собі. А знаєте, що ще я зробила? Ми ж з вами на котячому каналі. Я на деяких деревах розвісила котячу шерсть. Білка та Філька продукували її всю зиму. Тому я на деяких кущиках, деревцях порозвішувала. Вже й пізнувато, звісно, але нічого. Можливо, ще якимось пташкам вона знадобиться. Попрацював дятел і зробив нам послугу. Дивіться, ось такі от ямки, які він поробив. Я повставляла шерсть. Нехай буде. Можливо, хтось із пташок забере. Тут цей пеньок весь покосаний. З цієї сторони також. Ой, там навіть щось було. Цікаво. Дивіться, це чийсь запас. Це жолудь.
Дивіться, червоний жолудь, напівроздовбаний, був схований. Ось таку луночку. Ну що, я його там залишу, хай буде. Можливо, по нього повернеться той, хто його ховав. Хоча їсти там вже нічого. А ми залишаємо шерсть і йдемо далі. І біля цієї ж зламаної, подовбаної берези внизу я знову знаходжу шапинку. Ось знову стара шапинка. Отож вони були тут. Ми не ходили, бо думали, що їх тут ніде немає, не шукали. А он далі ще одна. А там далі ще бачу. О, то тут плантація шапинок, тільки вони вже всі старі, на жаль, засохлі. Ось отак, дивіться. Я тут ще й грибочків знайшла. І лісові сунички вже квітнуть. Краса. Ось та шапинка, яку я першою показувала. Ось ще одна, також вже суха. І третя, о, вона там. Ось, нахилена. Теж суха. Можливо, ще десь є поряд. Можна подивитися. Ще якісь грибочки знайшла. Не знаю, що воно таке, але цікаво. Можливо, хтось із вас знає, пишіть. Їх тут чималенько навколо берези. Ось іще. І ось. Дуже цікаво. Ще знайшла грибочки. Отакі от цікаві. І їх тут чимало. Це якийсь смітник. Такий вітер піднявся великий. Ось. Ось старіший. Дивіться, з якою доволі товстою ногою.
Ось теж вони цікаві. Ось дивіться. Пластинчаті. Ну, не відчуваю грибного запаху, але в мене з цим проблемки. А ще я вам зараз хочу показати лайфхак. Дивіться, тут купа в лісі ось такої рослини. Це, здається, правильно він називається підмаренник чіпкий. Він дуже-дуже чіпкий. Я кладу на нього шматок шерсті. Ось. Вона дуже до нього гарно чіпляється, навіть якщо, навіть якщо перевернути, вона не падає. А потім я це зачіпляю на гілочку. Ось отак він буде тримати цю шерсть дуже довго. Я з лісу повертаюся з корисним букетиком. Дивіться, назбирала щавлю на борщик. Ну, це не весь, що в мене в пакеті є. І молодого пирею. Пирій дуже корисна трава, особливо коли молода, в ній дуже багато вітамінів. Це котикам. Ну і в нас починає тут крапати дощ, тому зйомку завершую. Всім гарного дня чи вечора. Всім до побачення!